Всіх вітаю, друзі! З вами на зв'язку Запорізький футбол. І сьогодні ми, де б могли подумати ми? У Чернівцях, де у вівторок, першого числа, першого квітня, зустрічаються команди Буковина Чернівці, Вікторія Суми. Це таке міні-запорізьке дербі, тому що за Вікторію грають Дмитро Ульянов та Євген Корохов, вихованці запорізького футболу, а за Буковину грає Владислав Хамелюк. Перший тайм вже закінчився, рахунок один нуль на користь Буковини. Дивимось за матчем далі. Дивимось цікавий футбол, насправді, дуже багато боротьби, але команди прагнуть, прагнуть здобути результат.
Плюс. Генеральні партнери. Мережа магазинів Тайстра.
Всім вітання. По-перше, радий бачити колег із Запоріжжя. Ви завжди гостинно нас приймали у себе, і навіть під час війни ви працюєте, і ваш проект «Запорізький футбол» всі ваші проекти чинні і наразі під час важких бойових дій і прильотів в вашому місті. Дякую вам за співпрацю, за дружбу, за підтримку. Ну а щодо Буковини, то це моя рідна чернівецька команда, хоч працював на каналах «Футбол», на каналах «Еспресо», потім в команді головній країни З С У. І я вам скажу, що тут завжди приємно бути. Радий, що аншлаг. Ну, радий, що в першому таймі наша команда забила швидкий гол, високо пресингувала суперника, грала першим номером, потім трохи сіла, але загалом непоганий футбол. Сподіваємось, що ми виграємо, дійдемо е, до півфіналу, ну і там вже буде свято футболу. Сподіваюсь, воно буде саме тут, в Чернівцях, тому що е, вболівальники тут на заході скучили за великим футболом. І я щасливий, що у нас така боєздатна, сильна команда. Дай Боже, щоб було більше своїх вихованців, але ми віримо в Буковину, віримо в прогрес і віримо в те, що невдовзі будемо ми і в українській прем'єр-лізі.
Вікторія зрівнює рахунок. Е, у нас матч е, дуже-дуже цікавим е, буде, я думаю, після цього забитого м'яча. Один один.
Дещо нервозно почали, м, пропустили швидкий гол зі стандарту, не обов'яз- не обов'язковий. А так потім вирівняли гру, могли десь атакувати, забивати більше, але так сталося. Не вистачило другого м'яча забити, ще нагліше туди лізти, атакувати. Треба було дожимати суперника. Я вважаю, ми трошки переломили у другому таймі гру і десь ближче були до перемоги, але вони скористувалися своїм моментом та забили гол.
Почав займатися в себе вдома в Кам'янці-Подільському. Сам прийшов на поле в дворі, побачив, що там збираються по вихідним хлопці з тренером. І так попросився, мене взяли, і так і почав, почалося.
А були якісь кумири дитинства в тебе?
Та ну, напевно, спочатку для мене кумиром основним був батько, бо він, як я почав займатися, він теж згадав, що колись займався футболом, почав їздити там на обласні якісь районні матчі. І от це, напевно, надихало теж.
В п'ятнадцятому році, вже коли ти був в «Металурзі», ваша команда Ю сімнадцять під керівництвом Володимира Шаповалова та Андрія Максименка
Також хочу відмітити Хамелюк Влад, дуже якісний футболіст, зараз грає в Буковині.
виграла Дюфулу. Тоді це для всіх була велика сенсація. Чи пам'ятаєш ти ваш шлях до фіналу?
Ну, звичайно, пам'ятаю, це така історія для нас всіх була, що це ніколи не забудеш. І я вважаю, що в нас дуже сильна команда тоді зібралася. І ми і до, за рік до того могли б, я думаю, теж поборотися за чемпіонство. Просто там були свої нюанси, ми з першої гри неправильно зіграли. А так, то дуже сильна команда і шлях дуже цікавий був, тому що ми через стикові матчі дійшли до фінальної частини. Тобто, і починали там турнір з «Динамо Києвом», і з ними і закінчили в фіналі. Ну, дуже цікаво було.
Як вважаєш, за рахунок чого вам вдалося саме перемогти? Тому що, на твою думку, хто з цієї команди був найбільш перспективним, кому вдалося розкрити свій потенціал, а кому ні?
Ну, я думаю, що дуже багато там було перспективних футболістів, тому що там в моменті нас по вісім, по дев'ять чоловік збірної України визивалися. Тобто я вважаю, що ось Женя Подлепінець, який зараз в Карпатах грає, на війни тоді дуже, не скажу, що виділявся прям, але ну, вважав, ну, було видно, що це дуже перспективний гравець, якщо при правильній роботі, то він може вийти на гарний рівень. Ахмет Алібеков також, ну, тобто він вже тоді виділявся, забивав багато м'ячів. І я думаю, вони не дарма зараз продовжують грати.
Наступного сезону після вашої перемоги у «Металурга» почались фінансові проблеми, і які призвели до, до зникнення. Який спогад тобі врізався в пам'ять саме з цього часу? Може, щось вам там обіцяло керівництво, чи було розуміння, як діяти далі?
Та не було, бо ми тільки випустили з школи, перший раз взагалі побачили там якийсь професійний футбол. І нам відразу сказали, що вже взимку команди не буде, тобто ми, це не було якась новина різка для нас. Ну, звичайно, було ну, якась боязнь, тому що тільки ніби попав в цей футбол і відразу треба кудись переходити, шукати. Ну, так було, звичайно, це неприємно, шкода, що так сталося, але вже як є воно.
Далі ти опинився в академії Чорноморця. Чому твій вибір пав саме на Одесу, та чи може в тебе були інші варіанти там, від «Динамо», від «Шахтаря»?
Та були там варіанти і з Зарьою, і з Ворсклою, але так не знаю чому. Можливо, місто сподобалось, Одеса саме, і тому такий вибір зробив. І ну, не жалкую взагалі про це. В Одесі дуже гарні часи провів і там дебютував в вищій лізі. Ну, тобто дуже класні спогади, і добре, що так сталося, що попав туди.
А ти пам'ятаєш свій саме перший матч за Чорноморець? Проти кого грав?
Звичайно, проти Сталі я вийшов.
Ти в У П Л зіграв не так багато матчів. Як думаєш, в чому причина цього?
Ну, не знаю, напевно, раніше був, може, не так готовий психологічно. Ну, я думаю, що на тому рівні треба завжди кожен матч себе показувати якнайкраще, там більш ініціативним бути. Ну, тому так, і не складалося, тому що, напевно, результат трошки підводив, змінювались тренери, а змінюється тренер, і зачасту змінюються і футболісти, які грають при ньому.
У сезоні двадцять двадцять один ти був гравцем основи, але команда грала тоді у першій лізі, коли вона повернулася саме до У П Л. Чи був тиск від вболівальників Чорноморця, тому що це вже другий сезон, коли команда була в першій лізі?
Тиск там якби завжди є від вболівальників, тому що там, ну, дуже футбольне місто, там кожен знає про команду майже все, ну, тобто вболівають, слідкують, і там завжди є тиск на будь-який матч і в будь-який період часу. Але от що прям в тому сезоні, я б сказав, що навпаки більш відпустили вболівальники, була дуже шалена підтримка, хоча тоді не можна було там майже відвідувати матчі. Але нас підтримували, тобто ми знали, що місто вболіває за нас, і тому я думаю, що так і вийшло, що команда повернулася в вищу лігу.
Чи пам'ятаєш ти двадцять четверте число та де Ти зустрів ці новини про початок повномасштабної війни?
Ну, зустрів я їх в Бресті. Я тоді почав в січні збори з «Динамо Брест». І саме війну я зустрів в Бресті, і, ну, команда пішла мені на зустріч там, тобто я їм пояснив, що я хочу забрати документи, ну, все зі мною там нормально розрахувалися, тобто ми попрощались добре. Е, і війну я зустрів там, да. І виїхав там через тиждень буквально.
Далі в тебе був вояж до Литви. Е, яке було відношення литовців до українців на початку війни?
Ну, литовці і зараз відносяться дуже добре, і я взагалі, ну, був здивований, наскільки там люди переймаються за нас, за країну, за людей, тобто як вони допомагають і з таким розумінням відносяться, напевно, тому що там колись і Литва історично була в таких позиціях, так.
Ну так, в них там дев'яностих було.
І я думаю, вони розуміють, що вони теж близько в кордони, ну, на кордоні з агресором, і тому вони дуже, ну, дуже там народ такий, хоч їх і мало, там, там взагалі як країна маленька, як наші дві-три області, але ну, вони, напевно, відсотково вони допомагають, більше віддають свого, ніж великі країни, там, потужно такі допомагають.
Ну, далі знову ти переходиш в Л Н З, і знову перша ліга, і знову боротьба за е, вишку. Е, там е, був тоді сезон, коли явним претендентом на вважалися саме Карпати. І, в той, і фінансування було, і все було, але команда тоді фініш, фінішувала на п'ятому місці. Чи вважали в команді досягнення обійти таку команду і взагалі?
Ну, тоді, да, в Л Н З. Ну, я не скажу, що ми, ми теж вважалися, я думаю, фаворит, ну, одним з як я побачив там відношення в команді самій і підбір футболістів, ну, то я зрозумів, що, ну, цією командою можна боротися, це сто відсотків. І, і звичайно, Карпати були одним з найпринциповішим суперником тоді, і я досі пам'ятаю, як ми вдома перемогли один чотири, там був, ну, просто фурор в Черкасах, всі були дуже задоволені, керівники, там, ну, просто всі дуже щасливі ми тоді були, що саме Карпати ми обіграли. Ну і цей матч якби і вирішив, що ми вже будемо вище, ніж вони в турнірній таблиці. Так.
При Ковпаку ти був гравцем основного складу Л Н З, прийшов Олег Дулуб, ти втратив своє місце в основі. Чи пояснив тобі Дулуб своє рішення, чому так?
Ну, ні, такі тренера от стилю Дулуба, вони більш старої формації, вони не пояснюють там свої рішення футболістам, і тому, ну, от так при ньому сталося, і ми про це не розмовляли з ним. Ну, Тому так, да, перестав грати, в нього своє бачення, він бачив інших футболістів, тобто, да, в основному.
Зараз Буковина зібрала дуже непоганий колектив, так теперішня команда. Ви вийшли вже в півфінал Кубку України і знаходитесь у чемпіонській групі і бор... будете намагатись боротися за вишку. Чи які задачі вам ставиться керівництво?
Та задачі в нас дуже прості завжди – перемагати кожен наступний матч. Не дивитися таблицю, ще щось, що там пишуть, хто що розписує, нам сказали. Ми чекаємо кожен наступний матч і хочемо бачити, тобто і видовище. І, звичайно, хоче. Кожен футболіст, я думаю, тренер, там, керівник хоче, щоб його команда грала в найвищому дивізіоні.
Може, твої улюблені місця, де любив гуляти, відпочивати?
Та, ну, звичайно, сподобалось місто. Я там познайомився зі своєю дружиною. Шкода, що клуб припинив існування в той час, але е, ну, хотілося б більше часу там провести. Але нічого, за майже кожну відпустку стараємося туди приїжджати, тому, ну, дуже добре знаю місто, подобається мені проспект, е, набережна, ну, острів, тому Бабурка, <laughs> де моя дружина проживає. Ну, тому дуже подобається мені це місто, є свій колорит і багато спогадів. Запоріжжю хочу побажати тільки тихих, тихих часів, щоб нарешті там було спокійно людям жити, тому що, ну, це найстрашніше. Я сам коли приїжджаю, ну, тобто ти це бачиш, чуєш, ну, це дійсно страшно, коли люди там кожного дня переживають за своє життя. Тому хочу побажати тільки, щоб терпіння, щоб всі були здорові, залишились живими, щоб е- місто відчуло знов спокійні, тихі ночі і тільки ось такого.
Дякую за, за інтерв'ю. Бажаю вам вийти в фінал Кубку України і якщо по можливості його виграти.
Дякую.
Щоб, якщо вже сезон сенсаційний пішов, то нехай вже Олександрія виграє чемпіонат, і Буковина виграє кубок.
Дай Бог.
Щоб сюди все.
Дай Бог, дай Бог, дякую.